Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про ступені порівняння. В одній із попередніх розмов ми з вами з'ясували, що цій темі треба присвятити окрему передачу. Пам'ятаєте, ще коли йшлося про нав'язаний математиками калькований термін «степінь» та про потребу замінити його ступенем. Тоді серед прикладів, наведених з одинадцятитомного академічного словника української мови, була й термінологічна словосполука «ступені порівняння». А з тих ступенів словник називає вищий ступінь, звичайний ступінь, а найвищий ступінь чомусь забуто. Мало того, коли наберете слово «найвищий», то не повірите своїм очам. Коли прочитаєте слово «найвищий» не знайдено. Можливо, стануть у пригоді найважче і найважче. Уявляєте, в академічному одинадцятитомному словнику найважче є і найлегше є, навіть більш рідкісне заввишки є, а найвищого нема. А втім, у статті про порівняння є досить кучеряве визначення, що ж воно таке ступені порівняння. Це, цитую, форми якісних прикметників або прислівників, які виражають відносну різницю між предметами щодо ступеня наявності в них певної ознаки. Ще раз, які виражають відносну різницю між предметами щодо ступеня наявності в них певної ознаки. Дуже кучеряве, але й дуже однобоке визначення, бо ж ті прикметники й прислівники стосуються не лише предметів, як там сказано, а й людей, і явищ, і станів. Діти вивчають це ще в школі, а дорослі дядьки й тітки, зокрема й журналісти, а також працівники освіти, часом і письменники, частенько проводять конкурси, визначають різні рейтинги та інше під такими гаслами: «Краща книжка» чи «Фільм року», «Кращий за професією» тощо. При цьому чи забули, чи не знали, не знали та й забули, що кращий – це не найвищий ступінь порівняння, а лише вищий. А цей вищий вимагає в нас додатка «кращий від кого чи за кого що». На відміну від мови наших запеклих визволителів, де лучший може означати і найвищий ступінь, або вони ще можуть додавати самий лучший, ба навіть найлучший, і це вже українізм. Натомість, коли наші грамотії кажуть «самий кращий» чи «самий більший», то це означає, що вивітрилася з них шкільна наука. Щоправда, і в школах іноді можна натрапити на стенди з написами «Наші кращі учні». Кращі від кого? Окрема тема мова сучасних медіа-комедіа. Наприклад, ведучий популярного телеканалу говорить про потребу зворотного зв'язку, цитую: Для того, щоб наш канал став краще, пишіть нам, і закликає до зворотного зв'язку. Дай, думаю, таки напишу, хоча зворотний зв'язок навряд чи буде. От і написав до цього каналу на його сторінці в Телеграмі таке. Ви калькуєте чужу мовну конструкцію. Прикметник у всіх ступенях порівняння в нас узгоджується в роді з іменником. Треба для того, щоб канал став кращим. Трохи згодом той таки ведучий питає в когось про шкоду, яку наносять. Пишу. А шкода не макіяж, її не наносять, а завдають чи заподіюють. І таких кальок у вас чимало. І ви знаєте, не минуло й місяця, як прийшла стандартна відповідь у Вайбері. Доброго дня, дякуємо за звернення, нам важлива ваша думка, інформацію передамо до редакції. Ну, гарно, хоч так, може й справді передадуть і там зроблять якісь висновки. Бо коли написав про це у Фейсбуці, то отримав не стандартні, а зацікавлені відповіді колег. Колега Олександр спершу процитував: для того, щоб наш канал став краще, пишіть нам. А далі пожартував. Тобто канал стоїть, але погано. Справді додам від себе, в такому разі буде граматично правильно, але це те, що називається стьоб, бо прикметник «краще» тут узгоджено вже не з іменником «канал», а з дієсловом «став». Ще одна колега пише: у мене на кухні радіоточка. Коли говорять журналісти радіо, то досить рідко проскакують якісь помилки. Але коли в ефір виходить журналіст телебачення, особливо той, що ледь не в один момент після двадцять четвертого лютого ніби перейшов на українську, то вуха в'януть. Невже важко створити при телебаченні, об'єднаному телемарафоні, якусь мовну комісію, яка вказувала б цим двійочникам на їхні помилки? Невже нема журналістів в Україні, які знають мову і не будуть засмічувати ефір? Колега Віра. Мають бути відповідальні за мову ефіру. До них і звертатись письмово, інакше все буде без змін. І, як завжди, знайдеться бодай один хтось, кому все это не нравится. Цитую без змін. Я хочу, чтобы меня правильно поняли окружающие. Чомусь знак запитання стоїть. Далі. Сейчас этот мовный вопрос как бы модный. Знову знак запитання. Со всех утюгов армавір термос танці з бубнами три знаки запитання. Може, він їх замість окликів ставить.
Я такой старый, что помню, что при С С С Р был специально написанный орфографичный словарь по мове. И не надо скиглити, если уже его нет, то напишите, пожалуйста, ваш, и будет вам счастье. Я вирішив йому відповісти, хоч знаю наперед, що таких не переконаєш. І все ж краще мати не ворога, а бодай нейтрала. Пишу: я зрозумів вас правильно. Ви бажаєте нам щастя. Новий орфографічний словник є в електронній і паперовій версіях. Виданий нещодавно, над ним працювали академічні інституції. Але хто ж із наших славних нескигликів туди заглядає? От ви написали «окружаючіє». Знаєте, як його перекладають в лапках? Оточуючі. А треба навколишні, як і середовище не оточуюче, а навколишнє, довколишнє, довкілля. І так на кожному кроці. Оці медійні оточуючі не випускають ні ефір, ні етер із чужомовного оточення. Мовне питання в нас не модне в лапках, а вистраждане століттями. Хочемо, щоб наші діти й онуки розмовляли мовою наших батьків і матерів, бабусь, дідів і прапрадідів. Що тут протиприродного? Тим, у кого це атрофовано, не доведеш. Але прошу й на старості відрізняти те, що називаєте скиглити, від того, що сучасна молодь називає тролити, тобто висміювати, збиткуватися. Добре, що ви знаєте смачне українське слово скиглити, бо тією мовою, якою вказуєте нам, профанам, про старий орфографічний словник, скиглити перекладається як нить. І білоруською теж. Ось як пише професор В'ячеслав Рагойша. Хопіць ниць, загинає айчина, лепш сябе починай без принуки, навучи родной мове сина, навучи родной мове онука. І буде вам щастя. А він мені. Я про то, що мову у нас вчили усі у школі і вузі, і зараз почались от такі міжсобойки. Кому это нужно? Я думаю, что мова – это способ общения, и никто ее не приватизировал так же, как Гитлер или Путин. А то, что у нас балакают мовой Азарова или Авакова, то шо ж? Они, наверное, закончили виши и пьют кохве. Ну, на таку грамотну репліку мовою того ж таки Азарова я вже не відповідав. Як казав мені колись геніальний український митець, поет, кінодраматург, літературознавець, філософ Іван Драч, Рухаймо далі нашу безнадійну справу. І з гіркуватою, але й затято стоїчною усмішкою казав: отже, рухаймо, друзі, без лайливо нав'язливого силування, але й не безсило. По цій мові будьмо здорові в усіх ступенях порівняння – звичайному, вищому і найвищому.